Музика в іконі — це нормально чи ні? Ну, дайте свій коментар, тому що е, італійський виробник е, виробляє ікони Божої Матері, Спасителя е, в шкірі посріблені, е, камінчики такі Сваровські тут вставлені, гарно зроблена іконочка, е, і тут є мелодія. Я не знаю, чи це нормально чи ні, але в- і ці ікони користуються попитом. Їх дуже багато замовляють для діток на хрестини, е, на родини. Ну і просто подарувати комусь там своїй дитині чи похреснику. Це гарний буде, я вважаю, подарунок. Е, мабуть, е, мелодія привертає увагу дитини до ікони. В цьому і була, мабуть, задумочка. Е, Комплектується такою гарною коробочкою, презентабельно подарувати. Під відео є номер телефону, в шапці профілю сайт Іконна Лавка. Таких дитячих ікон у нас є великий вибір, є.